Такі от стоять на Дунаї. Не знаю, лодочки не назвеш, плоти, що ли, чи пірси. Тут павук. Явно, що для того, щоб рибу ловити, не просто, щоб він висів. Там он адреса навіть є. І їх таких дофіга вздовж Дуная. Вон там собі столик, стільчики. Чи це в оренду? Чи це хтось собі таке понаставляв, але дофіга їх. Он вхід. Ось іще один. <clears throat> Там я бачив. Тут ще один зараз покажу. Відень, Дунай. І от таких от вон номера. Там був 47, тут 46. 46, тобто їх дофіга. Паук. Зачинено там. Столик, там рибу ловиш, розділуєш. Кацапізм, але там, мабуть, що й пічка якась є. Жариш, вариш, там сидиш, їси. Прикольно. Треба буде узнати, чи це в оренду, чи це так в них рибний промисел такий. Ось один, он другий, і там далі ще є.